Ветеранський корпус, об'єднання всіх ветеранів якби в одне ціле, так? Тобто немає різниці, з якої ти бригади, з якого ти підрозділу, коли ти долучився. На жаль, ми столкнулися вже з тим, що є некомпетентні люди у справах ветеранів. Є дуже багато випадків, коли взагалі ветеран просто приходить в двері в двері, а інформації ніякої він не отримує. Так? Тобто людина розочарована цим всім, просто йде додому і починаються певні депресивні епізоди, певні якісь там панічні атаки. Людина, на жаль, може навіть впасти там на чарку чи на наркотики. Ну така якби правда, так.
Мета наша проста – це об'єднання для створення ветеранської спільноти нової генерації, тому що ми враховуємо досвід, як таке, от минулих років і розуміємо, що перед ветеранською спільнотою та взагалі перед суспільством попереду ще дуже-дуже багато викликів. Це величезна-величезна кількість людей, і вона буде лише збільшуватись, тому що війна триває. І це буде тепер виклик не до ветеранів щодо реінтеграції в суспільстві, це буде виклик до суспільства, чи готове воно приймати таку кількість ветеранів і чи готове воно взагалі взаємодіяти.
Держава, на жаль, вона не встигає з цими викликами, тому що людей повертається все більше і більше. З цими людьми треба працювати. Ідея така – це співпрацювати з державою, ставати певним місточком між державою та ветеранами і просто надавати, консультувати, супроводжувати їх в подальшому якби, їхньому житті.
Ми створюємо ветеранський чат. Його мета полягає в тому, щоб облегшити комунікацію, тому що більшість наших активних учасників – це діючі військовослужбовці. Здійснювати якесь управління комунікацією віддалено досить важко. Тут прийшла на думку ідея, ми, відверто кажу, підглянули і наших товаришів з Вінниці.
У місті Вінниці ми створили ветеранський чат, і у нас він працює ось так. Є спільнота, яка почалася з трьох-чотирьох людей, телеграм-чат для військових та ветеранів. Просто були друзі. Ну, все само собою розрослось те, що у нас вже майже дві тисячі чоловік там, там і ветерани, і військові, і також їхні сім'ї. Знову ж таки, через те, що нас вже багато, з нами співпрацює і департамент ветеранської політики в місті Вінниці, міська рада з нами співпрацює, омбудсмен, представник по правам людини з Верховної Ради. З нами співпрацює поліція також, також по правам людини, у поліцію. Тобто воно вже створилась така спільнота, що туди вже підтягуються держслужбовці, влада, і всі один одному якось пробують допомогти. І це вже працює в такому ключі, що ми туди, в принципі, нічого самі не вливаємо, не робимо. Спільнота працює сама на себе.
Тобто це таке автономне утворення, де люди діляться своїм досвідом, багато питань вирішується на рівні просто спілкування, без там фахівців, без юристів, без психологів. Люди зустрічаються, діляться досвідом, задають питання. Це локальний чат, але не лише для міста Умань. Ми, як то кажуть, поширюємо цю всю історію на Уманський район. Тому що зазвичай віддалені громади району, вони залишаються без, без уваги, на мою думку, це величезна помилка.